Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні поговоримо про ту ситуацію, яка складається, чому українці, які знаходяться за кордоном, да і в принципі українці, які знаходяться в Україні, втрачають довіру до всіх висловів різних українських високопосадовців, тих людей, які розповідають нам про закони, приймають ці закони і так далі. І, на мою думку, це ситуація просто якась сюрреалістична, коли якось хаотично, знаєте, робляться якісь заяви, але ми сьогодні будемо розбирати конкретну ситуацію, яка стосується саме українців за кордоном. Звісно ж, це стосується закону про мобілізацію. Перед тим, як ми почнемо, хочу закликати вас поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ви не підписані. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. І також нагадаю, хто зараз шукає роботу в Польщі, заповняйте заявку за посиланням в описі під цим відео. З вами зв'яжеться менеджер і спробує проконсультувати вас безкоштовно і підібрати вам найкращу роботу з можливих варіантів на сьогоднішній день. Робота на заводах, складах і фабриках. Тепер давайте перейдемо до теми, власне. Хочу зараз нагадати в загальному про те, що спікер Міністерства оборони Лазуткін декілька днів тому сказав, що потрібно українцям, яким зараз виповнюється 17 років, всім збирати манатки і приїжджати в Україну, ставати на військовий облік. Це з однієї сторони, з іншої сторони так само робили заяви від Міністерства оборони і про те, що потрібно українцям, які вже по 20 років знаходяться за кордоном, також повертатись в Україну і ставати на військовий облік. І при цьому зараз я включу коротеньке відео, просто ми будемо його слухати, щоб YouTube не забанив за якісь авторські права. Я його включу, ми послухаємо. Тут, власне, мову веде Федір Веніславський, який є досить одіозним українським політиком, який є людиною, яка постійно просуває і лобіює різні законопроекти, закони, якісь постанови, які тим чи іншим чином, я б сказав, негативно впливають на життя українців. Можливо, є в когось якісь інші думки, бо, виходячи з його заяви, Міністерство оборони збрехало. Збрехало, сказало неправду. Ми зараз це послухаємо і далі перейдемо до обговорення. І, власне, розберемо тему, чому ж українці все менше і менше довіряють заявам таких українських політиків.
Дмитро Лазуткін, офіційний спікер Міністерства оборони, сказав, Юнаки, яким виповнилося 17 років, мають стати на військовий облік. Така вимога, і вона стосується і тих, хто знаходиться за кордоном. На питання, чи можуть ці українці стати на військовий облік дистанційно, чи зробити це в Резерв Плюс, він сказав, що в Резерв Плюс це зробити неможливо, стати на облік треба в ТЦК. Що це означає, як не приїхати до України? І, зрештою ж, потім віце-прем'єр-міністр відреагувала, що будуть щось змінювати. Я, правда, не зрозуміла, будуть щось змінювати законом чи якась чергова постанова від уряду.
Ну, я про це і говорю, що ці питання вирішуються на підзаконному рівні. В законі, який ми ухвалили, жодного положення про те, що юнаки віком від 17 років мають приїхати стати на облік, немає. Питання обліку регламентується підзаконними нормативно-правовими актами. Я про це і говорю, що Кабінет
Тобто Міноборони не сформувала, не допрацювала якийсь певний підзаконний акт. Чи як, вчасно?
це постанова Кабінету Міністрів має бути.
Кабінет міністрів, так. Тобто не допрацювали, виходить.
Ну, я ще раз підкреслюю, в законі про військово-обов'язкову службу, в законі про мобілізаційну підготовку, мобілізацію ці питання не регламентуються. Військовозобов'язаними визнаються громадяни України, яким виповнилося 18 років.
От, власне, про що і потрібно було сказати, що Веніславський, він якби сказав, що Міністерство оборони не допрацювало, і виходить, що на сьогоднішній день в воюючій країні Міністерство оборони робить заяви, які не співставні з законом, і роблять заяви про те, що щось хтось зобов'язаний зробити, а жодної законної підстави цьому немає. І про це говорить, власне, сам Федір Веніславський. І тепер, власне, до найцікавішого. Чому ж в українців немає довіри, скажімо так, до тих заяв, які робляться? Бо в нас, знаєте, дуже зараз інфопростір переповнений вкидами. Якби це були ще вкиди там від просто якихось звичайних людей, всі там розказують, що в Тіктоці дуже багато експертів, спеціалістів з'явилось. Але експерти і спеціалісти з Тіктоку – це одна справа, а інша справа – це офіційні посадові особи, які починають розказувати одне, потім на наступний день хтось виходить і говорить, що це неправильно, так не має бути. На третій день говорять, що ще там хтось щось неправильно сказав, і виходить якась просто плутанина і каша. Одні заяви робляться, на наступний день їх спростовують, потім знову робляться якісь заяви, потім їх знову спростовують. І в кінці кінців взагалі не зрозуміло, що являється правдою, а що ні. І українцям насправді дуже і дуже тяжко в цьому розібратись, дуже тяжко також нам, як блогерам, слідкувати за цими заявами, бо робиться якась заява, потім воно не виконується. Або спочатку розказують, от вони, наприклад, по закону, на прикладі закону про мобілізацію. На початку сказали, що тим українцям, ще це було в кінці 23-го року, ті українці, які знаходяться за кордоном, їм буде закрито доступ до надання консульських послуг, допоки вони не оновлять свої дані в ТЦК, тобто без дійсних військово-облікових документів отримати свій закордонний паспорт та інші консульські послуги можливості не буде.
Сказали оце, піднявся такий шум в інтернеті. Потім вийшли і сказали, ні, такого не буде, цю норму прибрали з закону, коли ще він був там на етапі розробки. І все, всі заспокоїлись, знову нема там ніякої паніки з цими паспортами. А потім, ну тобто вони спочатку сказали, потім офіційно вони сказали, що жодних обмежень по консульським послугам не буде, а потім через 2 місяці, як сніг на голову, просто цю норму знову внесли, закон проголосували за декілька днів, і навіть закон не вступив в силу, а паспорти перестали видавати. Ми всі дуже добре пам'ятаємо цю ситуацію, бо вона відбулась буквально місяць тому. І може бути таке, що є якісь постійні зміни, є якісь постійні там допрацювання і так далі. Суть тільки в тому, чому кожен, хто має якийсь будь-який мандат в Україні, може вийти, зробити заяву на телемарафоні, ці заяви одразу розносяться і жодного контролю за цими заявами немає. І знаєте, оцей хаос, він породжує недовіру, бо якби ще там, наприклад, в кінці 23-го року всім сказали, що от буде закон про мобілізацію, ми туди чітко хочемо внести цю норму, щоб обмежити права українців за кордоном. Все, люди б собі розуміли, як діяти, але ж ні. Вони спочатку сказали, що цього не буде, а потім одним днем все ввели. Тобто, яка може бути в українців за кордоном довіра до таких заяв, точно так само, як і за цією заявою, що всім потрібно повертатись в Україну там до 14 червня, інакше будуть якісь наступні санкції. На мою думку, єдиним рішенням, єдиним варіантом, який тут може бути, це потрібно мати просто якісь офіційні канали, які будуть постійно, систематично публікувати цю інформацію і не будуть використовуватись оці вкиди через різного рівня депутатів для того, щоб просто прощупати, що ж люди думають з цього чи іншого приводу. Якось так. І пишіть, до речі, як ви на сьогоднішній день відноситесь до тих заяв, які робляться нашими можновладцями різних рівнів, як ви на них реагуєте, чи сприймаєте ви їх всерйоз, чи не сприймаєте. Дуже цікаво буде почитати ваші думки, пишіть свої коментарі під цим відео. Дякую кожному, друзі, за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей.